Цю маленьку піаністку з Козельця журі назвало цьогорічним відкриттям конкурсу імені Андрія Розумовського. Тиждень тому Олесі Ковальчук виповнилося 9 років, але ніхто не дає їй більше 7. Тому на слухачів Олеся справила враження як маленький Моцарт під час свого першого концерту у Відні.
Я дуже переживала. Я думала, що в мене нічого не вийде, що не зможу на пам'ять вивчити, а було легко.
Дівчинка взагалі дуже любить музику і грає вона, звичайно, на клас вище свого рівня. Це сонатина, яку вона грала сьогодні, вона за п'ятий клас.
Цьогоріч на обласний музичний фестиваль-конкурс молодих виконавців імені Андрія Розумовського в Батурин приїхала рекордна кількість учасників – аж 56. Окрім нашої області, на конкурсі були представники з Конотопа і Глухова Сумської області. Організатори кажуть, що цей четвертий конкурс проводити було набагато легше, ніж перший, бо він вже став доволі відомим і престижним в музичних колах.
Фестиваль уже набрав популярності серед дітей. Вони готувались, вони зрозуміли, і діти, і батьки, і викладачі, про те, що він проводиться традиційно при любій погоді. Подібні фестивалі проводяться музичними училищами, спілками. Це єдиний. Ми не знаємо аналогів, щоб музей або заповідник проводив, причому обласного рівня, музичний фестиваль. Вони надзвичайно задоволені. Призовий фонд доволі солідний для таких дитячих, для фестивалів учнівської молоді, і його забезпечує благодійний фонд «Світанок» міста Конотоп.
Навіть маленьких вокалістів хлібом не годуй, а дай виступити в гарній сукні і бажано, аби при цьому було якомога більше слухачів. Марія Усик з Чернігова аж світиться після свого виступу.
Выступать обожаю. <laughs> Да. Я пела народную песню «Ой, не світи місяченьку» в обробці Миколи Лисенка. А насчет верхней ноты, это, по-моему, ля. Ну, мне как бы ее брать в последнее время стало легко, ну, опоры беру. Ну, научилась.
Вокалісти кажуть, що тут дуже вдала атмосфера для академічного співу. Зал зі стелею куполом дає чудову акустику, і голос звучить напрочуд сильно і природно.
Зал очень звонкий, вообще там очень мне понравилось петь. Там адаптируешься сразу, поешь.
Даже у девочек, которые ниже голоса намного, чем у нас, и то очень хорошо слышно в зале.
Валентина Смирнова з Конотопа привезла на конкурс трьох своїх учениць. Каже, їхати їм сюди лише півгодини, а тому навіть не виникало питання, їхати чи ні.
Нам приятно, во-первых, играть во дворце за этим роялем.
Приятно в этой обстановке сыграть классику. Агния у нас собирается поступать в музыкальное училище, поэтому для нее конкурс — это, в общем-то, важно поучаствовать и сравнить уровень.
В журі були відомі на Чернігівщині музиканти. Володимир Суховерський не пропустив жодного конкурсу і вже збирається на п'ятий ювілейний, де також судитиме піаністів. На його думку, конкурс дуже перспективний і наступного року він обов'язково буде всеукраїнським.
Діти грають дуже серйозну музику, а музика це друзів і вчителів Андрія Розумовського. Це Гайдн його вчитель, це Моцарт його товариш і це Бетховен. Надзвичайно велика перспектива, і це показово, що якраз тут проходить цей конкурс.
Для фіналу організатори підготували несподіваний сюрприз. Окрім переможців в номінаціях «Академічний спів» і «Фортепіано» пройшло нагородження за креативне вбрання. Учасникам наперед рекомендували вдягти одяг з національною символікою, і коли всі вже збиралися розходитися, дизайнер Світлана Згурська нагородила, на її думку, стильних конкурсантів.